Всім добрий вечір. Зараз початок 10-го вечора. І де я? А я в Одесі на Ланжероні. Навіщо я тут? А я йду дивитися на нічне море. Пропоную вам піти разом зі мною. Іду я, Растінька і ви. Ходімо подивимось, яке там моречко. Як яскраво горить небо. А ось і Растя в червоному нашийнику, який світиться в темряві. Растінька, якщо комусь потрібен такий нашийник, я рекламую себе, то я всіх рекламую, а себе ні. То звертайтеся до мене, я їх продаю. Вони є різних кольорів, різних розмірів. Ціна 200 гривень. Заряджаються від розетки, шнур USB в комплекті. Звертайтеся.
Супер. Це Ланжерон. Це тут ми зустрічали схід сонця. І тут ми бачимо таку красу. Люди порушують всі заборони. Ай-яй-яй, не будемо це показувати. Ай-яй-яй. <laughs> Клас. Ми далеко не підемо, ми тільки тут на ланжерончики, але бачите, люди є. Ще з якимись полянами тут. А, до речі, з полянами. Ми йшли, і я кажу, кому я кажу? Сама собі я кажу, що я зараз зайду в шаурмічну, яку мені ви теж порадили. Шаурмічна на вулиці Буніна і Канатна, на углу. Сказали, що там найсмачніша шаурма в Одесі. Там є якась кафешка з літнім майданчиком, що то мангал там якийсь, як так вона називається. Але там вони шаурму не роблять. Я зайшла, запитала, може раніше робила, а може я щось переплутала і взагалі це не те місце. Так що ми без вечері. <laughs> Хотіла ще шаурму взяти, бо ми ж не можемо без їжі. Нам треба хліба і зрелищ. <laughs> Без хліба. Одні зрелища. Зараз класно покупатися, да? Ну, мені б, напевно, було б трошки страшнувато, не знаю.
Я так присіла, знаєте, задумалася щось. А комарики кусь-кусь роблять. Ага. Неможливо відірватися, я не можу відірватися. Рася, ти тут? Я поки знімаю. Растюня вже пішла, знайшла якусь гадость і їсть. Тут люди вечеряли, залишили якісь кістки чи що, і вона вже їсть. А я медитую. Боже, клас. Растюня, пішли. Так зачаровує, так манить, що я не можу відірватися. А небо таке хмарне, декілька зірок тільки видно. І місяць, бачите, все затягнуто. І оцей місяць. І місячна доріжка. Боже, клас. Це неймовірно. Місяць він неймовірний. Такий великий. Ух. Боже, аж мурахи, от реально мурахи, це неймовірно. Я начебто на якомусь таїнстві побувала. Таке якесь, я не можу пояснити от те, що я відчуваю, але це дуже класно. Це з пірсу.
А там кіно йде. Тут же ж літній кінотеатр. Зараз підійдемо.
Дуже красиво. Небо, підсвітка супер. Місячна доріжка супер. Море супер. Клас. Чому ми раніше не виходили ввечері, Растя? Спимо. Ніяк не виспимось. Тут он яка краса. Ой, такі вже лінтіюги. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Приємного просмотру. Слава Україні! Героям!